Друзі, вітаю! З вами Оксана. Готуємо сьогодні маленькі мафіни з творожним кремом. Мафіни – це такі маленькі кекси, по-крутому називаються мафіни, а творожний крем – це крем зі звичайного сиру м'якого, напополам збитий з вершками і цукровою пудрою. Ховаємо вершки в холодильник і займаємося тістом. Для початку ми мусимо розтопити вершкове масло до м'якості і збити яйця з цукром. Масло розтопили лише би до м'якості, не потрібно, щоб воно прям було тепле і рідке. Яйця добряче взбили, ще я дрібочку солі обов'язково для, для контрасту смаку і для того, щоб краще збивалося. Отже, яєчна маса, масло. Гарненько перемішуємо, додаємо борошно, зверху розпушувач, перемішуємо розпушувач з борошном. І за бажанням, якщо хочете, щоб вони були коричневі, шоколадні, щоб був контраст між білим кремом і мафінами, то можна какао додати. Ось усі мої сухі інгредієнти перемішую. І вже не міксером працюємо, а тільки лопаточкою, щоб повітря, не, пузирики воздуха не опустилися з яєчної маси. Включаємо духовочку, готуємо вже формочки для кексів. Ось таке звичайне тісто, як на оладки, тільки трохи густіше. Зараз ви його побачите. Таке тісто, що не особливо розтікається. Бачите? Чайною ложечкою я буду викладати, духовочка на двісті спочатку, я тільки засуну кексики і зменшу тоді на сто вісімдесят. Накладаємо по пів формочки гофрірованої цієї паперової, тому що вони гарненько піднімуться. У нас яйця збиті, розпушувач добре, тісто не забите, не тверде, таке собі середньої консистенції. Так що на двадцять хвилин в духовочку і чекаємо. Ой, не чекаємо. За допомогою погружного блендера подрібнюємо, подрібнюємо звичайний м'який сир кисломолочний в пюре, тобто на крем-чіз перетворюємо його. Ось така, друзі, прямо пластична однорідна маса, начебто це вже готовий крем. Додаємо цукрову пудру, вершки з холодильника і збиваємо тепер звичайним міксером за допомогою вінчиків. Спочатку на маленьких оборотах обережно перемішуємо цукрову пудру, щоб не розлетілася. І потім вже збиваємо до середньо густої консистенції. Ось дивіться, я збивала близько хвилини, він ще не готовий, це ще рідкий. Він такий підійде на медовик, на будь-який тортик. А нам потрібно, щоб такі верхівочки красиві були, як у бізе. Збиваємо далі. Все готово, друзі. Мабуть, ви зрозуміли, чого я тут так тішуся і так радію. Ніколи ще сир з сметаною і з цукром не були такими красивими. І ніколи ми ще такого корисного крему не їли. В мене доки ще допікаються кекси, якраз розморожений шматочок шпінату замороженого. Я спробую з нього вичавити сік і зробити маленьку порцію зеленого крему, ну, з натуральним барвником, щоб на новорічний стіл, якщо то підійшов. Як не вийде, я вам одразу і скажу.
Ні, друзі, натуральний шпінат не справився, напевне, там такі барвники, де кажуть натуральний, натуральний барвник. Ось таке воно у мене, ну, злегка зелененьке вийшло. Не буде на ялиночку схоже. Все, друзі, готові наші кексики. Ну, як завжди, зубочисткою ми протикуємо. Дочекаємося повного охолодження, а крем тим часом в холодильнику, крем і ягоди постоять. І потім вже будемо прикрашати. Друзі, я тут за кадром ще вирізала серединки в кексиках, як тільки хрумтить верхушечка за счет масла вершкового. І який тільки аромат найкращих шоколадів, тому що якісний порошок какао, вибирайте саме какао-порошок. І, до речі, для кексиків, для випікання, для тортиків, для какао-пудинга не годиться той какао, який напій, який з молочком розколотювати і пить. Це різні речі, він тоді ще буде гірчить і кольору такого не дасть. А я роблю серединки, туди хочу покласти начинку. Друзі, ну доки ті кекси остивають, я тут тішуся на кухні далі, раз уже зайшла. Послухайте. Насіння співає. Це кабакове насіння голе, ось таке воно без шкірочок. Після духовки. Чуєте? Все, друзі, начиночка в мене це таке, як нутелла в банках скляних продається, тільки кокосовий, кокосовий крем для цукерок Рафаелло. От один в один. Начинила. Далі, якщо це у вас на повсякденний стіл, просто ложкою наклали крема, прикрасили ягодами. Все, такі у вас пасочки маленькі. Якщо на святковий, то, звичайно, ви сажете з кульочка крем. Так не хотіла затягувати відео, щоб вам не скучно було дивитися, друзі. Ну там ще ж хурделиця така, погоду за вікном треба показати. Готовий результат. І який я роблю кульочок в домашніх умовах, тому що мені потрібен маленький, а не той велетенський, який продається. Я беру і фольгу, і папір, і скручую корнетик. Ось так, папір іде всередину, тому що фольга тоненька, вона може прорватися від надавлювання. А фольга його гарно фіксує. Дивіться, він не розкручується у нас. Наклали крем, закрутили тут, піддавили, щоб туди він, бачите, наповняється. І відрізали. Все, корнетичок готов. Все, наклали крему і біжимо до вікна швиденько. Хто дивився відео вчорашнє, хто не дивився, не дивився, то подивіться. Я там тішилась, як співають пташечки, як сонце сяє. І з цього ж самого вікна вид. Хоч би не здуло наші кекси, друзі. Природа не перестає нас тішити і дивувати. Що, друзі, готуйте, смакуйте, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.